Ми раді вітати вас на посвяті першокурсників Луцького національного технічного університету.
Тепер не абітурієнти, а офіційно студенти. Ось так на театральному майдані Луцький національний технічний університет вітає тих, хто цьогоріч став частинкою великої родини.
Така кількість абітурієнтів, вже теперішніх студентів, яких ми сьогодні будемо, для яких ми будемо проводити посвяту, власне кажучи, в студенти, вона не поміщається на території Луцького національного. Ми виходимо на інший масштаб.
Масштаби справді вражають. Цьогоріч Л Н Т У обрали приблизно тисяча шістсот новоспечених студентів, які, до слова, певнять, що над вибором надто і не задумувалися.
Бути студентом Л Н Т У для мене дуже престижно, адже це відомий для мене університет.
Не вагався Костянтин і над спеціальністю, яку обрав – це лісове господарство.
Мені дуже подобається ліс сам собі. Тим більше в мене батько був зв'язаний з лісовим господарством, мій дід також з лісовим господарством. Я думаю, що зміняти традицію сімейну я не хочу.
А ось Анна обрала для себе один із найпопулярніших факультетів університету – архітектури та містобудування, аби після нашої перемоги відбудовувати Україну. Інших вишів, каже першокурсниця, навіть не розглядала.
Однозначно я цей хотіла. І все.
Чи важко було вступити на цей факультет?
Ні, не важко. Я довго готувалася, щоб сюди вступити.
А як готувалися?
Е, На малювання ходила.
Вже традиційно найбільше студентів збирають також факультети комп'ютерних наук, бізнесу та права. Популярні також аграрні технології. Як зізнаються викладачі, цьогоріч це зрозуміли і чимало абітурієнтів.
Зрозуміли, дуже, дуже актуальне питання. Особливо наш західний регіон, він аграрний в цілому. У нас дуже є багато підприємств, техніки нової, інноваційних проєктів.
Водночас цьогоріч Луцький національний технічний університет пропонує ще дев'ять нових освітніх програм.
Це цифрова економіка, цифровий маркетинг, автомобільна електроніка, штучний інтелект та аналіз масивів даних.
Вартість навчання на бакалавраті, кажуть, варіюється від майже двадцяти тисяч до двадцяти трьох. Найдорожча спеціальність – право, однак державних місць цьогоріч, певнять, більше.
Таких станом на сьогодні шістсот п'ятдесят чотири студента. Крім того, ми набрали дев'ятсот дев'яносто платників, тих, які обрали контрактну форму навчання.
Поки студенти-першокурсники святкують, у виші нагадують, ще триває прийом заяв на магістратуру. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.